Йдемо купувати білетики. Сьогодні вихідний, а це означає, що треба відпочити, попаритися, поплавати. Тож ходімо. Йдемо переодягатися. Тому що, якщо чесно, я важу 81. Тут недобра вага. Заберіться. Саша, убери. Немедленно. Коротше, пішла відпочивати, паритися.
А ще тут є масаж. Масаж. Такий гідромасаж. Включаєш і тебе прям так хуяре. Ну, в общем, дуже круто. Хто любить ощущення пожорстче, то вам сюди. Так включаєте, тут так. Я не буду практикувати, вам показувати, тому що я бережу своє тіло. Потім спустимося вниз, подивимося, що там ще. Багато саун, арома, фінських. Є ще. Потім туди ще підемо. Є холодний басейн, де можна окунутися, там 14 градусів. Ну, в общем, дуже холодно. Я перший був, чуть не умлів. Ну, після бані, як кажуть, то саме те, що нам потрібно. Йдемо далі показувати вам щось цікавеньке. Я вже зробив два заходи, три верніше. У сауну. Можемо ще щось іти вам показати. Тут дуже мені подобається місце для відпочинку, оскільки тут видно гори Будапешту. Такий сидиш і панорама прям нереальна, прям на гори. Я в Карпатах, як вдома відчуваю себе. Йдемо вже трішки, вам покажемо перший етаж.
Якщо чесно, це моя сама улюблена, тому що це ромашкова баня. Так як в Сент-Лукачі я люблю ромашкову, так і тут кожен тиждень різні смаки. Тут набагато менше людей в будні дні, тому особливо я люблю ходити в будні дні, коли немає туристів, людей і так далі, щоб побути в тишині, тому що тиша — це для мене, ой, прямо еліксир, я не знаю, свободи. І люблю, коли ніхто не бубнить мені над ухами. Досить мені на роботі шуму і глупих людей. Взагалі не люблю дурних людей поруч зі мною. Вот, тому релаксуйте, насолоджуйтесь, приїжджайте в Рудаш Thermal Spa. Тут є басейни, термалки, турецькі бані, турецькі басейни. Трішки вам моїх ног гарних. Тому це 40-50 градусів. Тут можу я 20 хвилин просидіти. Є спеціальні термометри, де можете пісочні такі годиннички. Шльопки не можна, тому що тут дуже все чисто. Ось, і відпочинаєте, паритеся, набираєтеся сил. І просто релаксуєте в тиші, де вас супроводжує музика просто божественна. А саме головне, тут є вигляд на Будапешт, на Дунай, кораблики собі катаються, водичка тече, ви собі паритесь. Це просто нереально. Зараз вам трішки покажу, поки немає людей, тому що тут взагалі заборонено. Я собі кину, бо дуже пече. І ви собі просто з бані, з сауни насолоджуєтеся виглядом на Дунай. Ось чому я люблю Rudas Thermal Beach. Тому приїжджайте, відпочивайте, рекомендую. Дуже рекомендую з власних вподобань, тому що я вже тут 3 роки відвідую цей комплекс, і мені тут все подобається просто нереально. Тому вигляд просто. Ще будемо ще зверху, я вам зроблю ще зверху панораму, де є термал на вулиці, зверху на третьому етажі, біля ресторану Рудаш. Кстати, у них є свій ресторан Рудаш, можете повечеряти, пообідати.
В общем, да, зверху вам ще зроблю ще відео з вулиці, типу ви купаєтеся і просто насолоджуєтеся панорамними виглядами Будапешта. Тому це вже трішки згодом. О, мужчина біжить. Мужчина, давайте біжіть, вам треба, це видно. Мені не треба, тому я йду просто релаксувати. О, вже четверта година, вже попарився, гарно релакснув. Годинку можна було краще вже дати за такі гроші, звісно. Ну, в общем, захід тут у вихідні біля 14 тисяч форінтів на цілий комплекс, це включаючи турецькі хамами, турецькі бані і басейни, що знаходиться на нульовому етажі. Але сьогодні жіночий день, тому вам не можу це показати. Буде, коли буде чоловічий день, то вам відзніму ще цю локацію. Там, в принципі, все залишилося як раніше. А в турецькому стилі треба одягати вмісто плавок, шорта, вмісто шортів плавательні спеціальні такі пов'язочки, прикривати свої геніталії і ззаді, і спереді, тому що вони дотримуються традиції і щоб всі наші органи гарно дихали, коли ти гарно відпочиваєш у цих турецьких термоводичках. Вот. Ну, це я зроблю вам, коли буде чоловічий день. Зараз підемо трішки поплавати в басейн, тому що я вже всі бані обходив. Вот. І ще залишилося вам показати, що верхній бастіон, зону відпочинку, і будемо робити підсумки. Ну, ще піду, там басейники є з гідромасажами, з гарячими водами, плюс 60, мабуть, та вода, там можна зваритися нахер. Ну, але слухайте, красота та здоров'я требують жертв. Вот, тому давайте поїхали далі. Далі розважатися. І це остання наша баня. Я її просто обожаю, обожаю. 60-70 це дуже гарно. В сауні парилка арома сауна, на кабина запрещена всякая бутылка минеральной воды, запись кушания тоже запрещено. Прошу, будь ласка, я навіть по-російськи. На жаль, по-українськи немає продубльовано, але ну нічого. Можу вам сказати по-українськи. Не можна з собою заносити ніякі бутилочки з водою та їжу. І сидіти тихо і паритися. Ця душова кабінка явно не працює. Ну нічого, та значить працює. Жіночка якась. Вот, коротше, йдемо далі. Там, йдемо далі, далі. Вид з вікна я вам вже показував.
Так, а ми тим часом йдемо на зону відпочинку. Загораю, ще не знаю, чи це буде працювати сьогодні. Бачу, тут закрито один цей. Ну, давай. Так, тут що? То на плавательний нам не треба, ми йдемо на зону відпочинку трішки. На верхній бастіон. О, як класно, нікого немає, це дуже круто. Можна відпочити. То стільки туристів налізло, я не встиг зробити відео. Ну, коротше, тут наш вид. Окна можна було, звісно, і помити. Клінінг компанія працює дуже погано тут. Вот, тут є, дивіться, це все таке, як раніше, як з-під старовину було, але вже зробили ремонт. В общем, дуже круто, там люди також відпочивають. Там є внизу ще банічка для інвалідів, для людей з обмеженими властивостями. Це дуже круто, що є такі місця, щоб такі люди також особливі могли мати змогу відпочити. Це такий басейник. Тут я також тут буду плавати. Чуть пізніше, як відпочину на своїх лежачках. От уже, тут же що? Тут же вікно трішки чисто. Жіночка тут прибрала. Вирішила, що я тут прийду свій влог робити. О, каструля пливе. Ну все, тоді йдемо відпочивати гарно. Трішки. Ой. Ой. О боже, як добре, це просто. Это просто рай на земле, если честно. Очень. Мои ножки прям очень рады, что можно так отдохнуть, да? Вот. Коротше, все тоді, друзі. Йду я відпочивати. Щось вам буду ще наговарювати. Вот, що вам ще хочу розказати. В общем, цей комплекс дуже старий, звісно, що тут ремонт поробили. Але історія дуже така давня цього комплексу. Не знаю, буду вдома, подивлюся, розкажу вам, тому що не хочеться. Хочеться відпочити, тому що в мене вихідні. Я 4 дні робив, дуже устав, і хочу просто тепер відпочити. Дійсно. Боже, куди дивитися? Туди, туди, там камера. В общем, вот. Розкажу вам. А ще йду вам покажу трішки це. Що трішки полежав басейник. Ну, це закритий басейн, де можете взимку покупатися трішки. Там зона відпочинку. Тут я, ніби монашка. Вот, иду всередини. Блядь, столько наставили этих раскладушек. Слушайте, ноги можно поломать. Блядь, принцесса не может пройти. Короче, все. Монашки закончились. Так, wellness, да? Сейчас вам зніму, як дуже гарно. Люди тут плавають. Я теж зараз буду йти плавати, але плавати можна тільки тим людям, які знають добре кататися. О, господи, кататися. Плавати. Може, тут водичку попити зараз поп'ємо? Може, тут що закрито? Боже, це ворота, прям як тюрма. Капець, я в тюрмі. Вот. Ну, тоді давайте це. А що, а водичка не працює? Я би водичку попив, звісно. А що, немає водички, тут не тече нічого. О, тече. Можна попити водичку. Як пісящий мальчик. Golden Peace.
Дуже несмачна. Я вам ще раз запишу, бо недобре текла. Блять, прям в око. От так. Golden Peace. Вже другий раз смачна. З глаз попала. О. Ні, треба йти в сумку, у мене там своя водичка є. В общем, ну що? В общем, багато чого я вам показав, тому слухайте, підписуємося на канал і радійте життю. Скоро вам будуть нові відео, і буде вам що? І буде вам щастя. Тому йдемо, продовжуємо екскурсію далі. Хейтеры очень любят, очень нравится писать мне, почему не побреешь ноги, это же не культурно. Почему не побреешь яйца, это же не культурно, это же гигиена, слушайте, у меня все там побрито, слушайте. Що випало? У мене все там побрито, не треба мені піхатися в мої труси. Дивіться, що у вас у трусах. У мене в трусах все добре там. Коли треба побрито, коли треба не побрито. Тому давайте, слухайте, кожен має займатися своїми трусілями, своїми причиндалами, своїми пісюриками, своїми... Не буду використовувати ненормативну лексику, тому що в мене влог із життя, і розважальний канал, і канал для рецептів. Тому я не хочу з вами тут сратися. А давайте зробимо так. Зробимо як? Зробимо. Давайте ви побриєте свої всі свої геніталії і будете скидати мені, а я буду оцінювати, чи треба вам добрити їх, чи треба перебрити їх. Тому давайте. Я за натурель. У мене подмишки побриті. В трусах, може, я не хочу брити, може, я там коси плету. Коси ся плетуть між ногами теж. Так що давайте це. Давайте. Що давайте? Давайте брити всі разом. Знаєте, щоб не робити операцію по підтяжки тіла, я придумав новий лайфхак. Треба його запатентувати, і я дістану багато грошей. Дивіться, якщо у вас є зморшка, ну, мене немає, тому що я ще молодий і красивий. Вот, ботокс мені <laughs> в помощь, блядь. Ви берете полотенце, накручуєте на нього, тягнете, і кожа, дивіться, сразу стає. О, і все, і ви вже молоді. Користуйтеся, поки я ще живий.
Не забувайте свої власні речі, будь ласка, коли виходите з зони відпочинку. Тут такий басейн, можете поплавати гарно. І поплавали. Так, ідемо далі в гарячі ванни і на бастіон. І ножки просто нереально круті, накачані. Тільки любити. Туалетики. Водичка. О, моя любима водичка, мій знак зодіаку. Самий кращий знак зодіаку – це овен. Дивіться, навіть брище водою. Просто чистота та елегантність. Ну, что могу тебе сказать? Богатых жизнь другая. Я могу только что водицы попить. С барана. Овцы, блядь. Ну, больше ничего. Ну, а кто богатый, может себе и с собой позволить, знаете ли. Это уж что? Это уж как повезло в жизни. Да, я ще можу собі дозволити в басейн скочити, холодний, 14 градусовий, і все. Там все і так і напій тої води. Зона, фітозона. Тут можна, кстати, купити собі ці і халатики, і підставки під сауну, і шапочки, і купальнички, і мило, і шльопки. Шлюпанці 4000 форінтів, це таке як 500 гривень. Мило їхнє фірменне Рудаш Фюрдел. Глина 2200 гривень, 250, халатики фірмені Будапешт Спа, ой, полотенца і халати по 12 тисяч форінтів, то як 1300 гривень. О, дивіться, є інформація. Можете тут масаж пройти, глину, різні масочки, це все тут робиться. О, рація, це чи моя рація, чи що? Тут можна висушити речі. Чекайте, бо там жіночка, не хочу її стошнити. Так, і ще раз вам продублюю. Халатки по 12 тисяч, 6600 рушничок, миличко. Можете тут висушити свої плавочки, ставите туди плавочки, крутите і винімаєте сухі, ставите у сіточку і пінділюєте додому. Да. Я нагадаю, тут можна робити масажі, записуватися на обгортання глини, шоколаду, різні речі, різні масочки. Тому, хто хоче, можете записатися на адміністраційній стійці. Будь ласка, є квіти, але не живі. Я не Ольга Фреймут, але заберіться. Але заберіться. Так, ідемо, повертаємося в фітозону нашу. Тут є дуже, можете посидіти тут. Фітозона, квітки, тьощин язик, блядь, фікус. О, у мене така квітка, кстати, дома. Дуже прям прикольно.
Фікус, не люблю фікус. Тут вам трішки зроблю ще Будапештського мосту, Дунай, всі діла. Вот, коротше, все. Біжимо в басейн.
Він прийшов, раз їм зробив.
Тут ще є дуже гарний бар. Тут можете поїсти, якщо ви хочете. Якщо ви не взяли з собою з дому їду, можете поїсти. Йдемо в басейн.
Корейський турист.
А саме тут проходять масажі, щоб вас ніхто не бачив. Що вас там масують за стіночкою. Да. Секретики, секретики. А ще тут є дуже гарне панорам вікно, де можна сидіти, підсушуватися в нижніх басейнах і подивитися на Будапешт. Дивіться, це все панорамні вікна. Просто сидиш, на тебе люди дивляться, ти на людей дивишся і просто рекламуєш себе, ніби, дивіться, як воно там літає. Ніби ти Дженніфер Лопес. Така, знаєш, і вітер подуває, і ефект зірковості. Типу, ну, як на цей. Як на вітрині, і тебе можуть купити. Жартую, звісно. Все, йдемо на остаточну свою точку, на панораму басейна, трішки перекуримо, хто курить. І все, будемо збиратися додому, тому що ще сьогодні дуже багато, багато планів. Сьогодні дуже багато туристів приїхало.
В Італії, тому важко знімати, тому що не можна людей знімати. Можливо, і можна, але я не хочу, тому що це все ж таки люди прийшли відпочити, а я своєю камерою не хочу їх тошнити і псувати їм настрій своїм блогом. Тому де можу, там я вам і знімаю. От, іще вам трішечки будапештського панорамного вигляду. Коротше, все, йдемо на панораму і будемо збиратись додому. Тому ви повинні додивитися відео до кінця. О, є Юлічка. Юлічка Тимошенко <laughs> запускає атомне. Інформація звучала на правах реклами. У бістро Рудаш ви можете пообідати дуже смачно. А ми продовжуємо рухатись до пул. Панорама пул. Уверх. Ліземо, ліземо, ліземо. Це буде наша завершальна точка. Ціни, ціни, акції. Беремо, беремо, не стісняємося, не соромимося. Ось тут ресторанчик бістро. Можете тут пообідати, повечеряти тільки в купальниках або закрите тіло, щоб ви мали. Так як я, типу. Полотенце, халат. Ну, щоб в плавках не можна. О, бля, какая тут дорожка, прям как для меня. Просто не красная, а синяя. Тут можна покурити, хто курить. Вот вам и закат Будапешта. Панорама просто яка радует глаз, да? Очі радує. Певно, що я не буду лізти в купол, тому що в куполі дуже багато людей. Тому я туди пхатися не буду. Там цитадель зверху, там гори. Коротше, дуже, дуже крута сьогодні погода. Ось. Тому гарно відпочили, я також трішки підкурю. Тут є тераса ресторану Рудаш Бістро. Там дуже смачні, кстати, страви. Ми там влітку обідали, дуже було смачно. І бургери дуже смачні, і, ну, в общем, все дуже смачно. І ще один аспект – це якщо ви хочете піти в ресторан, пообідати, пікаєте своєю годинкою, і час перебування в ресторані ви ще оплачуєте додатково до свого чеку. Плюс чайові нараховуєте автоматично 15% від того, що ви наїсте. Тому будьте уважні, довго не сидіть.
Ну що, попарилися, відпочили. Господи, пісаючий мальчик. Тут дуже багато пісаючих мальчиків монументів. Ну що, поговоримо? Ну що, можемо з легкістю поставити оцінку 9 з 10 термальному комплексу Рудаш Gyógyfürdő. До нових зустрічей!